З великою повагою вітаю вас на презентації збірки Олексія Корсуна. У великій залі Угорського дому імені Мігая Мункачі відбулася презентація книги «Інтернування та депортація угорців та німців Закарпаття між 1944 і 55 роками. Архіви і документи». На жаль, мало людей знає про трагічні історичні події ХХ століття, які пережили угорці та німці Закарпатського регіону у 1944-45 роках та у пізніші часи. Збірка документів українською, у яких йдеться про ці події і яку видали у 2012 році, цього року з'явилася і в перекладі на угорську. Відбулося завдяки співпраці столичного архіву міста Будапешт, Ужгородського державного видавництва «Карпати» та Комісії національного меморіалу. Доктор Іштван Кенєреш, генеральний директор столичного архіву міста Будапешт, розповів, що видання збірки вважає культурною місією закладу.
Budapest főváros levéltára nagyon régóta együttműködik a kárpátaljai területi levéltárral, annak elsősorban a beregszászi osztályával.
Столичний архів міста Будапешт вже довгий час співпрацює з Закарпатським територіальним архівом, зокрема з Берегівським підрозділом. Уже довгий час, з 2013 року, співпрацюємо і маємо спільні проекти з працівниками архіву.
És nagyon régóta, tehát 2013 óta folyamatosan dolgozunk itt és csinálunk közös projekteket levéltári munkatársakkal, digitalizálunk iratokat, tesszük közzé az internetre, és ennek a munkának köszönhető, hogy megismerkedtünk más kiadókkal, más szerzőkkel is, és így került a látókörünkbe ez a nagyon-nagyon fontos kötet, ami magyar szempontból is kiemelkedő, és ezért vállaltuk föl ennek a kiadását.
Йдеться про оцифрування документів, їх оприлюднення в інтернеті. Завдяки цій співпраці ми ознайомилися з іншими видавництвами і редакторами. Таким чином, ми дізналися про цю дуже важливу збірку, яка є цінною і для угорців. Тому ми взяли на себе підготовку цього видання. Це для нас місія. У нас є зв'язки з Закарпатським архівом. Збірка з'явиться і в Будапешті, щоб угорськомовні люди, що проживають за межами Угорщини, змогли ознайомитися з цією збіркою.
Tehát ezt egyfajta ilyen kulturális misszióként fogtuk föl, hogy mi, akiknek jó kapcsolataink vannak levéltári területen itt Kárpátalján, hogy
Особливістю угорського видання є те, що до збірки вдалося додати виявлені з того часу додаткові документи.
2012-ben jelent meg az első kötet.
Перша збірка була видана у 2012 році.
Korszun úr időközben talált még olyan dokumentumokat, amelyeket relevánsnak
Олексій Корсун знайшов ще документи, які вважав важливими для книги, і ми також бачили таку необхідність.
Ezt egyébként úgy jelöljük a kötetben, hogy kiadása a kötetben az eredeti ukrán kiadása.
Оригінальна версія збірки має з'явитися українською мовою.
A magyar kiadás nem számozza át a dokumentumokat, hanem ebben az esetben egy ilyen per jelöljük át őket, ez a 70 per A dokumentum, tehát össze lehet nézni az ukrán kiadást is és a magyar kiadást, hiszen itt közel 570 irat kerül közlésre.
В угорській версії документи мають ту ж саму нумерацію. Йдеться приблизно про 570 документів. Ми конкретно позначили, в чому відрізняється угорське видання від українського. Усі кроки ми узгоджували з Олексієм Корсуном.
Ez egy hiánypótló mű, egy korszakalkotó mű, hiszen <clears throat> olyan levéltári dokumentumok alapján tárta fel a kárpátaljai magyarok, németek tragédiáját, a Mályuki robot itteni történetét, amelyek korábban nem voltak hozzáférhetők, sőt most sem hozzáférhetők.
Збірка, яка розповідає про трагедію закарпатських угорців та німців 1940-х-50-х років, репресії радянських силових структур та архівні документи, пов'язані з цими подіями, є унікальною. Йдеться про дуже важливу книгу, адже вона досліджує трагедію угорців та німців Закарпаття, історію маленьких робот.
Volt egy történelmi pillanat, amikor ezekhez a dokumentumokhoz Oleksij Korszun hozzá tudott férni, és mindenki becsületére legyen mondva, elvégezte azt a munkát, amit lehetett.
За допомогою таких архівних документів, які раніше були недоступними і навіть тепер залишаються такими. В один історичний момент Олексій Корсун мав можливість переглянути і дослідити їх, наскільки міг. Ця книга готова вже 10-й рік, але тільки на російській і українській мові.
Ez a könyv 10 éve kész van, de csak ukrán-orosz nyelven, tehát eredeti, illetve ukrán nyelven volt elérhető.
Я вважаю важливим, щоб для угорської меншини, яка тут проживає, для молодого покоління, для нащадків ця збірка була доступною.
Azt gondolom, hogy az itteni magyar közösség számára nagyon-nagyon fontos a gyermekek azokba a középiskolákba, ahol magyar gyerekek tanulnak, hiszen ez a történelmünk, amellyel együtt kell élnünk, és nagyon fontos, hogy tudjuk, Hogy mi történt, és hogy ez még egyszer ne ismétlődhessen meg.
Тому ми зробимо все, щоб книга потрапила у всі школи, де навчаються угорські діти. Це наша історія, з якою ми маємо жити. Ми повинні знати, що трапилося в минулому, щоб ще раз такого не трапилося.
Tudnunk kell azt, hogy nincs olyan magyar család Kárpátalján, akit ne érintene ez a téma, hogy a Malenki robotról beszélünk, arról, ahogy gyakorlatilag elhurcolták és kollektív bűnösként kinevezték a magyarokat és a németeket.
На Закарпатті немає такої родини, якої б не торкнулася ця тема. Йдеться про маленький робот, про те, як депортували і оголосили колективно грішниками усіх угорців та німців.
És én azt gondolom, hogy erről kell beszélni, mert bizony talán a rendszerváltozás után már lehetett erről beszélni, minden magyar településen van egy emléktábla, ahol megjelentek a nevek, akik el lettek hurcolva és meghaltak, de valójában nagyon fontos, hogy ukránokhoz is eljusson a levéltárakba, könyvtárakba, és olyan embertől hallottuk ezt, aki ezeket a dokumentumokat hozzájutott.
Я думаю, що про це не можна мовчати. Після зміни радянської влади ми вже могли про це говорити. У кожному населеному пункті, де проживають угорці, є меморіальна дошка з іменами депортованих осіб. Дуже важливо, щоб про це знали й українці. Ми дізналися про ці документи від людини, яка прочитала їх, але вони залишилися недоступними. Є багато істориків, але вони не можуть досліджувати тему в Москві, не мають можливості прочитати ці документи.
Óriási dolog, hogy mi ezt elérhetjük, megtudhatjuk az igazságot, mert ez nagyon fontos, hogy az igazság mindig elő fog jönni, időkérdése csak, és megtudjuk, hogy mi történt akkor.
Він цього досяг, він їх публікує. Це дуже важливо. Величезне значення має те, що ми в змозі дізнатися про істину. З часом правда завжди проявляється.
Дійсно, матеріал дуже багатий.
Первинне видання є результатом більш як 20-річної дослідницької діяльності історика Олексія Корсуна. Вона містить близько 500 документів.
Ну, така книга, де все розжовано, положено і все на документі, а не на моїй видумки.
Скільки документів там, ви пригадати можете?
Ну, в кожному, там же, знаєте, там багато різних складових. Ну, десь 400 документів не менше, а то більше.
822 сторінки збірки документів про трагедію угорців та німців Закарпаття 1944-45 років і пізнішого періоду були видані за підтримки Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини.